На околиці села Вовчий Яр жив собі чоловік на ім'я Остап. Був він у літах, самітник, хазяїн добрий, але життя його минало тихо і сіро, як осінній дощ. Дружина померла ще молодою, діти в місто подалися, а він лишився на господарстві з кількома грядками, стареньким трактором та буркотливим псом Барсиком. Одного ранку, коли весняне сонце тільки почало пекти, Остап вийшов на город, щоб перекопати землю під картоплю. Земля після зими була туга, волога, липла до лопати. Копнувши глибше, він відчув, що щось тверде дзенькнуло об метал. Спочатку подумав, що то звичайний камінь, але коли вигріб його з чорнозему, завмер. Це був перстень. Це простий, з темного металу, важкий, зі сріблястим відблиском, на якому вигравіровано було щось на незнайомій мові. Камінь посередині багряний, як кров, але живий, ніби пульсує в ритмі серця. Остап ніколи не вірив у байки, але щось у тому персні було таке, що змусило його сховати знахідку в кишеню, мов би великий і не розвіданий ще скарб, і швидко піти з городу. Тієї ночі йому снилися дивні сни: місячне поле, вкрите камінням, яке перед очима розквітало помідорами, кавунами, динями, а над полем фігура у каптурі, що промовляє шепотом: «Живи від землі, не копай її, а вкладай у неї віру». Остап прокинувся в поту, перстень лежав на тумбочці. Не знаючи, чому він надів його, і сам ту мить крізь вікно пробилося перше сонячне світло, і в персні щось засвітилося. З цікавості Остап вийшов у двір, підняв один з камінців, що завжди валявся під плотом, і стиснув його в долоні. І у ту ж мить камінь наче розчинився, і з долоні випала груша. Соковита, запашна, мов щойно з дерева. Він відкусив, солодка, немов мед. Того дня він не пішов на город, замість цього зібрав кілька жмень каміння і почав перетворювати їх одне за одним. Морква, редиска, кавун, виноград – усе свіже створювалося з каменю, налите, немов вирощене в найкращому чорноземі. Наступного дня Остап вивіз перші плоди на базар. Та де ж ти такого кавуна взяв у березні, дивувалися продавчині Марфа з сусіднього прилавка і Марія. Та земля багата, відповідав Остап, ухильно посміхаючись собі під вусом. Люди брали плоди, смакували, хвалили, а головне, платили щедро. Гроші текли, як весняні води. Минув місяць, усе село заговорило про Остапа, і його город, який ніхто не бачив, обробленим, став джерелом чудесних врожаїв. Він більше не купував насіння, не поливав, не сапав, просто збирав каміння і вивозив овочі. Але з кожною новою трансформацією перстень темнів, камінь у ньому вицвітав, а разом із ним і сам Остап. Очі його стали глибшими, як ніч, зморшки поглибились, а голос зробився шепітливим. Одного разу він спробував зробити щось більше, перетворити валун, стиснув його, закрив очі, коли розплющив, на місці каменя лежав гігантський гарбуз, якого й четверо би не підняли. Але після того Остап три дні лежав у ліжку, ніби з нього витекло життя. І тоді він зрозумів, кожна трансформація забирає в нього частину сили. Однієї ночі, коли блискавки били десь над рікою, Остап прокинувся від гулу. На подвір'ї стояла постать, та сама, що йому снилася, у каптурі, з порожніми очима. Вона мовчки простягла руку. Я лише хотів хліб насущний, прошепотів Остап. І отримав його не від землі, а від спокуси, пролунало у відповідь. Я не знав. А тепер знаєш, і вибір за тобою. Або поверни перстень у землю, або стань тим, хто живить його. Фігура зникла, а перстень палав на пальці, мов розпечене жалізо. Ранком Остап узяв лопату і пішов на той самий город, де колись знайшов перстень. Став навколішки, викопав яму глибоку й темну і скинув туди перстень. Засипав, утрамбував, і раптом земля затремтіла. З ями пробилося світло, яке піднялося в небо, розчинилося в хмарах і все. У ту мить каміння навколо перетворилося на ґрунт. Чорний, пухкий, живий, із землі почали проростати паростки. Без насіння, без води, самі по собі. Перстень повернувся землі, і земля, здається, пробачила.
Минуло ще кілька років, люди вже не говорили про Остапа як про чаклуна чи дивняка. Просто про старого діда, що вирощує найкращі помідори в окрузі, і він сам став знову простим, із руками в землі і спокійним серцем. І лише вночі, коли над селом сяяло повне місячне світло, в саду з'являлися світлячки, а з-під землі ніби лунала тиха пісня, не людська, не земна, можливо, пісня самої землі, яка пам'ятає тих, хто живе в гармонії з нею. А Остап лише усміхнувся і казав Барсику: справжні дива – це коли з насінини виростає дерево, а решта лише короткий шлях, який веде в нікуди. Ось так Остап відказався, щоб йому все у руки йшло просто так, а вибрав шлях самому працювати і чесним трудом жити і досягати життєвого благополуччя. Спасибі всім за увагу, друзі. Якщо вам сподобалася історія, поставте цьому відео лайк, палець вгору, підпишіться на канал і зустрінемося з вами вже у наступній цікавій історії. На все добре!